Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо з вами працювати зі словами, близькими за значенням, та зі спільнокореневими словами. Закріпимо наші вміння розрізняти слова, близькі за значенням, і слова спільнокореневі. Давайте повторимо. Хата. Хата, хатка, хатній, хатиночка, хатинка. Це спільнокореневі слова. Чому? Тому що у них є однакова частинка – корінь. А слова домівка, оселя і дім – це слова, близькі за значенням, синоніми. Вони означають те ж саме, що і хата, але пишуться і звучать по-різному. Запишіть у зошит дванадцяте січня, класна робота. І пропишіть, будь ласка, красиво, каліграфічно букви і склади. Пригадайте, як пишеться велика буква Б, як пишеться маленька буква Б. Попрацюємо за віршиком. Прочитайте віршик. Давайте зробимо це разом. Хто дід? З'їжджалися дочки у гості до діда. Ось там завірюха санчатами їде, за нею метелиця слідом мете, хурделиця хугу за собою веде, а тільки но вітер у полі завіє, як стануть на лижі хуртеча й завія. Нарешті удвох за метіллю приїхала найменша улюблена донечка Віхола. Знайдіть, будь ласка, слова, близькі за значенням. От, наприклад, я вже два бачу. Завірюха і метелиця. І випишіть їх у зошит. Знайдіть іще слова, які означають те ж саме зимове явище. Ставте за потреби відео на паузу. Перевірте себе. Завірюха, метелиця, хурделиця, хуга, хуртеча, завія, заметіль, віхола – усе це слова, близькі за значенням. Або, іще можна сказати, синоніми.
Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. І попрацюємо над загадкою. Відгадайте загадку. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна, єдина. Це наша славна Україна. Правильно. Спробуйте, будь ласка, дібрати до слова Україна якоможна більше слів, близьких за значенням. Записуємо в зошит. Україна – це батьківщина, вітчизна, рідна країна, рідна держава, рідний край. Ці всі слова є синонімами слова Україна. Попрацюємо за підручником. Знайдіть, будь ласка, на сторінці вісімдесят п'ять вправу двісті тридцять два. Перше завдання цієї вправи – виразно прочитати віршовані рядки. Давайте зробимо це разом. Коли пісні мого краю пливуть у рідних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах. Ці рядки написав український поет Максим Рильський. З чим порівнює поет пісні рідного краю? Так, дійсно, він їх порівнює з цілющими травами. Як цілющі трави дають, дарують людям здоров'я, так і пісні лікують людську душу, дають нам здоров'я. А тепер третє завдання. Спишіть, будь ласка, слова рідний край, сторононька рідна, рідна земля, батьківщина, вітчизна, рідного народу дім. І спробуйте пояснити, чому ці слова і вислови називають близькими за значенням. І з одним із висловів на вибір складіть і запишіть речення. Наприклад, я вибрала вислів «рідна земля» і склала таке речення: «Не бувши на чужій стороні, не оціниш по-справжньому рідної землі». А ви придумайте своє речення і запишіть його в зошит. А коли я отримую ваші фото, я обов'язково прочитаю. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання.
Знову таки зробіть невеличку хвилинку відпочинку. Пригадайте пальчикові ігри, пригадайте руханки і відпочиньте. І виконаємо завдання вправи двісті тридцять три. Прочитайте. Зверніть увагу, рядочки розташовані непослідовно. Віршик нібито розсипався. Розташуйте рядки у правильному порядку і запишіть вірш. Перевірте себе, чи в такому порядку ви розташували рядочки. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата. Та не можна рідну матір вибирати. А чому? Тому що батьківщина у людей одна, земля, де людина народилася. І мати так само одна єдина. Спишіть, будь ласка, рядки вірша в зошит в правильному порядку. Ну, звичайно ж, без цифр. А до слова «син» доберіть спільно кореневі слова і обов'язково позначте корінь. Наприклад, які слова можна дібрати до слова «син»? Син, синок, синочок, синівський, усиновити. Можливо, ви ще знайдете варіанти. І позначте корінь в цих словах. Це вже будуть слова не спіль, вірніше, не близькі за значенням, а спільнокореневі, оскільки вони мають один однаковий корінь. А наш урок з вами закінчується. Оцініть свою роботу, як вам працювалося на уроці. Домашнім вашим завданням буде виконати інтерактивне завдання за посиланням. А я з вами прощаюся. Я вірю, що ви у мене великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.